Незважаючи на потужну соціальну рекламу та профілактичну роботу, працівники Національної поліції зауважують ріст показників щодо вчинення майнових злочинів шахраями. Зловмисники вигадують все нові і нові способи, як ошукати довірливих громадян з метою привласнення їхніх коштів. Почастішали випадки таких протиправних дій і на території Шепетівського району.
Лише у червні поліцейські зафіксували два факти шахрайства у великих розмірах, від яких потерпіли наші мешканці.
Жертвою подібних злочинних дій може стати абсолютно кожен, адже шахраї надзвичайно вміло використовують різноманітні психологічні прийоми.
Вони настільки втерлись в довіру до чоловіка, що впродовж року він постійно пересилав їм ті кошти, які вони говорили. І зрештою він таки зрозумів, що це обман, і звернувся за допомогою до поліції. Таким чином чоловік втратив кошти в сумі 557 тисяч гривень.
При купівлі товарів в інтернеті поліціянти радять громадянам дотримуватись наступних простих правил.
Якщо ви купуєте в інтернет-магазині, ви повинні для себе з'ясувати, чи дійсно це надійний, добросовісний продавець. Знайдіть відгуки про цей магазин, поспілкуйтеся іншим способом, запропонуйте 100% післяплату, що ви обов'язково заплатите за товар у разі після того, як ви його отримаєте і дійсно пересвідчитесь у його якості.
Непоодинокими є випадки махінацій при оренді житла, зборах коштів для військових чи волонтерів. У спробах дізнатися персональні дані громадян шахраї телефонують, представляючись працівниками банків та фінансових установ. Ще одним видом шахрайства є схема «Ваш родич у біді», жертвами якої найчастіше стають люди літнього віку, які готові віддати усі заощадження за порятунок рідних.
Невідомий представляється, наприклад, лікарем або правоохоронцем, повідомляє, що ваш родич потрапив у біду і для вирішення його проблеми необхідна певна сума коштів. Уточніть, яка це лікарня, чи уточніть, яке це відділення поліції. Після таких запитань шахраї зазвичай припиняють розмову, і таким чином ви обезпечуєте себе від таких негативних наслідків.
Аби уберегти себе та своїх близьких від подібних протиправних дій, представники поліції радять громадянам проводити профілактичні бесіди зі своїми батьками та дітьми.
Проводьте і ви роз'яснювальну роботу зі своїми батьками, бабусями, дідусями, пояснюйте їм, що, можливо, їм на мобільний або на стаціонарний будуть надходити такі дзвінки, щоб вони в цей момент не вагалися, а припиняли розмову і просто передзвонювали до своїх близьких родичів і з'ясовували все особисто.
У разі, якщо ви все ж стали жертвою шахраїв, обов'язково зателефонуйте у поліцію та повідомте про вчинений злочин. Це дасть змогу провести оперативне розслідування та встановити особу зловмисника.